Доброго дня, малята! Сьогоднішнє наше заняття я вам пропоную розпочати з вірша. Гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близенько свято писанки і пасхи, бо на землю сходить світла Божа ласка. Діти, в неділю всі православні християни відзначають одне з головних православних свят – Вербна неділя. Воно відзначається за тиждень до Великодня. Згідно біблійного сюжету, в цей день Ісус в'їхав в ворота Єрусалимського храму на віслюку. Його урочисто зустрічали городяни і кидали під ноги пальмові гілки, символ миру та спокою. У нас не ростуть пальми, тому замість пальмових гілок ми використовуємо гілки інших рослин. Вербна неділя – це завжди весняне свято. Перше дерево, яке розпускається навесні, це верба. Тому на Україні пальмову гілку замінили гілочками верби. Верба – це символ пробудження весни. В цей день можна побачити багато людей, які несуть у руках вербові гілочки. Діти, а давайте ми разом із вами пограємо у гру, яка так і називається «З якого дерева листочок». Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Горобина. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь прийде, стає жовтеньке. Так, малята, це клен. Що за диво, на гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Так, це каштан. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілочок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Так, малята, це верба. Освячені гілочки верби ставлять вдома перед іконами. Через рік ними обмітають всі кути в домі і обов'язково спалюють їх. А на їх місце ставлять свіжі гілочки, які будуть оберігати дім.
А після освячення вербової гілочки в народі ще існує звичай легенько бити один одного гілочками верби, але не просто б'ють, а примовляють: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень червоне яєчко уже недалечко. Малята, а давайте повторимо ще раз. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень червоне яєчко уже недалечко. Молодці, малята! Приговорку ми з вами вивчили, а тепер нам тільки не вистачає гілочок верби. І я пропоную вам разом зі мною їх намалювати.
Для того, щоб намалювати нам вербові гілочки, нам з вами потрібно аркуш білого паперу, пензлик, водичка, синя, жовта, коричнева фарба та соломинка, розрізана знизу. Тож, для початку нам з вами потрібно синьою фарбою намалювати вазочку, у якій наші вербові котики будуть стояти. Потім коричневою фарбою нам з вами потрібно буде намалювати гілочки. А потім за допомогою соломинки та жовтої фарби нам з вами потрібно зробити квіточки. І ось такий вербовий цвіт у нас з вами вийшов.
Малята, а давайте ми разом із вами ще вивчимо вірш, який називається «Котики-воркотики».
Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Малята, а давайте повторимо з вами ще раз. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Молодці, малята!
Малята, сьогодні ми з вами говорили про вербу та її значення в житті людей. До побачення, до нових зустрічей!